Доплата вихователям та няням. Депутати Чернівецької міської ради зініціювали надбавку працівникам закладів дошкільної освіти за рахунок міського бюджету. Окрім того, під час сесії міські обранці обговорили питання закупівлі міськшепом техніки у кредит та кадрові зміни в управлінні освіти. Подробиці далі.
Із першого січня цього року уряд запровадив щомісячну вчительську доплату до заробітної плати у розмірі тисяча триста гривень. Депутати ж Чернівецької міської ради вважають, що таку диференціацію необхідно здійснити і для працівників закладів дошкільної освіти. Відтак зобов'язали посадовців зарезервувати кошти у міському бюджеті, аби таку доплату здійснити для вихователів та помічників вихователів, що працюють у дитячих садочках Чернівців.
Тобто перерахунок буде в травні місяці, і в кінці травня люди отримують зарплату, і вони вже до цієї зарплати будуть отримувати цю доплату. Зі збереженням від січня місяця.
Зі збереженням преміального, так.
Так. Зі збереженням преміального і збереженням цієї виплати від січня місяця.
Це не можу гарантувати.
У нас зараз є робоча група, що працює по цьому питанню. Вона не закрита. Я не розумію, чого ви кажете, що закрита. Я розумію зараз, про що каже Тетяна Олександрівна, що не може виплати, заднім числом не може виплатити. Колеги, ми можемо прийняти рішення на робочій групі, що цю суму, яку з січня місяця ми там хотіли виплатити цим е, працівникам, ми можемо їх розбити і дати як преміальні.
Відтак депутати підтримали рішення знайти можливість компенсувати цю доплату з січня по квітень в рахунок премій чи інших надбавок. А вже із травня протягом всього року працівники дошкілля отримуватимуть ці кошти щомісячно. Проте, як виявилось, це не єдина зміна, яка чекала на освітян. Депутати поцікавились, чи управління здійснило перевірку харчоблоків, а з'ясували, що одразу двоє ключових посад управління освіти стали вакантними.
Кадрові зміни щодо мого призначення: я заступник начальника, начальник відділу дошкільної освіти.
Замість кого?
Ну, не замість кого, у нас відбулася реорганізація, звільнилася Альона Костянтинівна Онофрець.
Тобто звільнився і Круглецький, і Альона Костянтинівна.
Окрім того, нині міськшеп просив надати дозвіл на придбання техніки у кредит. Таке рішення повинно бути погоджене депутатами.
Яка ситуація з іншими комунальними підприємцями, підприємствами наші? Чи є вже відповідні запити на купівлю обладнання і як взагалі воно розглядається, чи ми будемо очікувати на наступних сесіях отаких от рішень?
За словами директора департаменту, Трест зеленого господарства також планує придбати техніку у кредит.
Їм потрібна вишка для постійного виконання робіт, яка буде вище тридцяти метрів.
Е, І е, місто сервіс так само звертається за тим, щоб придбати техніку по програмі так само п'ять сім дев'ять по, для прибирання.
Відтак депутати поцікавились, чи не буде це порушенням правил гри на ринку управлінських компаній.
Як антимонопольний комітет дивиться, вони ж не є, до прикладу, єдиними в місті. Вони вважаються як управлінська та ж сама компанія. Тобто виходить, що ми якось нерівні умови. Одним купуємо за бюджетні кошти, інші за свої кошти. Одна територія буде прибиратися краще, інша гірше буде прибиратися, бо немає техніки. Як ми з цього? Вони не є монополістом, де антимонопол... в наданні цих послуг, де антимонопольний комітет може зробити зауваження чомусь бюджетним коштів, підтримуємо одну тільки компанію.
Міські обранці запропонували створити єдину автобазу всієї комунальної техніки, аби усі підприємства мали змогу нею користуватися, а не купувати кожне собі. Також нині обговорили можливість оснащення міста камерами з можливістю розпізнавання облич.
В нас є багато камер, але вони по-різному працюють. Тобто сервера їхні якби, між собою не об'єднані в одну базу. У мене буде протокольне рішення про те, щоб ми закупили сервер для системи відеоспостереження і відеоаналітики, і програмне забезпечення. Що це нам дасть? Це нам дасть інтелектуальні камери, які можуть розпізнати обличчя або вирахувати маршрут, якщо потрібно, в разі дії якихось дій, або навіть маємо свіжий випадок в сусідній з Чернівцями громаді пропала дівчинка, але за відсутності камер великої кількості не можуть до сьогоднішнього дня знайти.
Йдеться про тринадцятирічну жительку села Чагор Еріку Руснак, яка одинадцятого квітня пішла з дому, досі не повернулася. Депутати одноголосно підтримали протокольне доручення про вивчення можливості закупівлі таких серверів та створення інтегрованої системи «Безпечне місто». Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.